Radio UA Chicago.
Друзі, сьогодні до студії Radio UA Chicago в цей особливий день, День вишиванки, завітала неймовірна Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance, Юлія Скуйбіда Agency. І поспілкуємося ми на тему, чому страхові компанії скасовують страховки. Юлю, привіт, чекаю з нетерпінням почути твою відповідь.
Доброго дня, вечора всім нашим слухачам, глядачам. Так, сьогодні подзвонив клієнт і просто в розпачі і каже: ну що відбувається в страховій індустрії? Чому? Чому мені вже там відміняють третій страховий поліс? І, на жаль, є така тенденція зараз, дуже багато причин, можу дати вам всі пояснення, тому я думаю, треба по черзі. А, Дмитро, яку саме страховку вам?
Ось, Юля, ми про всі поговоримо, тому що українці ж мають різні страховки. Хтось має на авто, ні, на авто всі мають.
Так.
А на будинок теж, напевно, всі мають, хто має будинок. І rent, бізнес, життя, подорож. Давай по порядку почнемо з найпопулярнішого авто. Чому страхові компанії дозволяють собі скасувати страховку для українців зараз?
Ну, дивіться, я думаю, страхові компанії не дискримінують по національності, тобто щодо чи вони канцелюють українцям, чи не українцям, це не має значення, але абсолютно правда, зараз дуже багато страхових компаній можуть вам відмінити страховку, якщо у вас був, наприклад, була одна аварія всього-навсього, навіть якщо це була одна аварія за 10 років, все рівно страхова компанія може зробити таке рішення. Зараз поясню чому. За останній рік, тобто ми беремо останній попередній рік, 2023, страхові компанії понесли величезні-величезні збитки. Це пов'язано з багатьма факторами, але якщо ми говоримо саме про автомобілі, то це пов'язано з тим, що ціни на auto parts, тобто саме на запчастини, піднялися дуже сильно вверх. Хоча інфляція там 3,5-4,5, якщо ми говоримо про саме запчастини, то це десь до 20%. А по-друге, збільшилась кількість аварій і збільшилась виплати. Якщо середня виплата раніше була там 5-6 тисяч, то зараз середня виплата за бампер це йде 10-12, тому що машини стали набагато складнішими. Так? Тобто камери всюди, то поремонтувати навіть маленький там бампер коштує тепер набагато-набагато дорожче. Тому зараз кожна страхова компанія, між ними відбувається, з того, що я бачу в індустрії, от такий просто марафон, хто з них нарешті стане прибутковим. Вони всі хочуть бути прибутковими, тому що коли страхова компанія якийсь рік не є прибуткова, відповідно, вони беруть гроші зі своїх резервів, і, відповідно, вони мають ці гроші назад покласти. Тому страхова компанія, якщо бачить, наприклад, що за останній рік у вас була одна аварія або було дві аварії, вони абсолютно мають повне право сказати вам: sorry, ми не поновлюємо вам страховий поліс, тому що
Але почекай, вибачте, я переб'ю, але вони мають дочекатися завершення того терміну.
так, це ніколи не може статися посередині терміна, ніколи. Це станеться по завершенню вашого страхового контракту, тобто це те, що ми називаємо renewal day. І тоді десь за 30 чи 45 днів наперед ви отримаєте лист, Мінімум за 30, це зазвичай раніше за 45 днів, ви отримаєте лист: "Вибачайте, будь ласка, а як страхова компанія ми вирішили, що ми не хочемо, щоб ви були нашим клієнтом". Чи це буде так на все життя? Ні. Ви, скоріше за все, можете повернутись потім, але має пройти як мінімум рік з того часу.
В ту ж саму компанію можна повернутися?
Ви можете, так, але я думаю, рік чи два, тобто має пройти. По-перше, за той час страхова компанія може поміняти свої правила, по-друге, за той час може щось інше помінятися.
Скажи, будь ласка, а чи буде мати це вплив на подальшу долю того клієнта? Тобто, чи буде він мати проблеми десь інше отримати страхування?
І так, і ні. Тобто, звичайно, якщо у вас було багато аварій, то потім знайти страховку в інших страхових компаніях буде набагато вам важче. Тому що якщо ми говоримо про хороші страхові компанії, то зараз всі хочуть ідеальних клієнтів, які мають найкращу кредитну історію, які мають багато автомобілів, які мають будинок одночасно, тобто і немає жодних аварій, чи немає жодних порушень на своїх водійських правах. Тобто, скоріше за все, клієнт зможе знайти страховий поліс, але це буде або страхова компанія набагато нижчого рейтингу, або страхова будуть платити просто величезні гроші.
Справді мене дуже здивувало, що ти сказала, що страхові компанії деякі є неприбуткові, тобто, що вони працюють в збиток собі. І якщо вже така історія, що, ну, вони не мають такого доходу, як би хотілося, то логічно підняти, а не скасовувати страховку, підняти ці.
Ну, це, я думаю, що зараз нас всі закидають всім, тому що в Ілліної я зараз немає, просто немає жодної страхової компанії, яка б не підняла ціни на автомобілі. Кожна страхова компанія в цьому році або вже підняла, або підніме. Зараз іде, тобто це називається filing. Кожна страхова компанія повідомляє штату, коли саме вона буде це робити. Це є публічна інформація. І страхові компанії вибирають собі таку стратегію. Хтось хоче бути самий перший, піднімає ціни і тоді чекає, щоб там інші страхові компанії підняли. Хтось хоче бути самим останнім, окей, хай всі попіднімають, а тоді ми піднімемо. Тобто неважливо, хтось посередині. Але кожен місяць ми отримуємо звіт, які страхові компанії подають filing, що в них піднімаються ціни. Тобто в Ілліної немає такої компанії, яка не буде піднімати ціни на автомобілі. От просто повірте мені. А якщо вам не підняли під час renewal а, просто, я не знаю, вам дуже повезло, щось всі зірки зійшлися, тому що середнє підняття, що я бачу зараз, це десь 20%.
Угу. Тобто, коли ми говоримо про те, що компанії вже відміняють, скасовують страхування, це вже остання інстанція. Тобто вже вони перед тим підняли, їм це не допомогло.
Ні. Просто страхові компанії, коли в них от таке стається, що окей, їм треба вийти на якийсь рівень, прибутку, якщо ми це так можемо назвати. Це називається underwriting прибуток. Тобто так, це означає, що є виплати саме по страхових випадках, і їм треба їх якось перекривати. Тобто ми не говоримо про саму компанію. Я не хочу вдаватися в деталі, я не кажу, що всі страхові компанії там бідні, нещасні, в них немає грошей. Хоча зараз, да, вони бідні і нещасні, але до того, напевно, вони не були такими бідними і нещасними. Але страхова компанія, коли щось таке стається, вона тоді каже: окей, ми не хочемо страхувати нікого, хто мав за останній рік, наприклад, дві аварії, все. Неважливо, ви можете бути, я кажу, ви могли бути клієнтом 25 років з цією страховою компанією, але це просто вам не повезло, тому що в цей час всі, а це має стосуватися всіх, хто там за останні, якщо в один рік ви мали там дві аварії, наприклад, от вам не повезло, такий поганий був рік, наприклад, то страхова компанія може вам відмінити. Це якраз той момент, коли важливо мати агента, який може за вас попіклуватися, може звернутися, попросити до менеджера. Інколи це допомагає, інколи це не допомагає. Мене
Агент може переконати страхову компанію лишити вас.
може, але інколи в нас так само це не виходить. Але те, що ми боремось за кожного клієнта, це наша щоденна праця.
Важливий момент, знову ж таки, нагадаю, що до кінця терміну вас ніхто не має права забрати з тої страховки, але чи можуть підняти під час терміну плату?
Ніхто. Раніше ні, але зараз можуть, якщо ви щось будете, наприклад, ви міняєте автомобіль, то це може, наприклад, якщо вже підняла страхова компанія, підняла rate, наприклад, візьмемо такий приклад, страхова компанія піднімає rate з 1 квітня.
Угу.
Ви телефонуєте 15 квітня, що у вас міняється автомобіль, ви продали той автомобіль, додаєте інший, то вже цей новий автомобіль в нашій системі підтягнеться з новим rate ом. Тобто це такий фактор, який повпливає. А так ні, просто посередині терміну підняти вам страховку ніхто не має права. А ще хочу дати таку пораду, якщо ви користуєтесь часто евакуатором, за це так само страхова компанія може вам не поновити страховку. Є люди, які там, у них, скажімо так, в них просто стара батарея. І замість того, щоб купити нову, вони <laughs> часто користуються евакуатором, тому що машинка інколи десь постояла довше, ніж треба, включили якісь там щось там мигало, і просто от, да.
Користуються евакуатором, то.
Тому, якщо ви, наприклад, мали 2-3 евакуатора за півроку, чи там навіть за рік, страхова компанія, я зараз це бачу все частіше і частіше, має повне право вам не поновити. За що ще страхова компанія тепер може не поновити, якщо ви постійно, наприклад, запізнювалися з платежем. Так само мають право абсолютно вам або підняти, або сказати: sorry, ми не хочемо вам поновляти.
Угу. Вибач, так говорю, але окрім того, що ти платиш ще гроші страховій компанії, ти ще маєш її задовільняти, всякі різні етичні моменти, щоб їм все пасувало в співпраці з тобою. Ну, цікава, цікава історія.
Ну, це ми говоримо про хороші страхові компанії, якщо ви хочете. Звичайно, ви можете піти в страхову компанію, яка не буде звертати ні на вашу кредитну історію, ні там, де ви проживаєте, ні це, але ви просто маєте розуміти, що це та страхова компанія, яка вам так само абсолютно не буде звертати ні на що увагу, якщо у вас станеться якась аварія. Тобто ви туди, ну, вам займе, не знаю, скільки часу і років тільки спробувати навіть з ними заповнити якийсь страховий випадок.
Ну так. Є такі, бачили. Добре, якщо з автомобілями більш-менш все зрозуміло, а що з будинками зараз відбувається?
Угу.
Чому там відміняють, чому сканцельовують?
З будинками все набагато ще гірше, ніж з автомобілями. Якщо з автомобілями, я б сказала, у вас ще є опції, то з будинками зараз дуже тяжко. Страхові компанії, кожен будинок, який зараз ми страхуємо, я думаю, майже кожна страхова компанія зараз перевіряє. І коли я кажу перевіряє, що це означає? Це означає, що фізично туди йде інспектор, який може дивитися outside, або фізично може літати дрон, і чи там це, і дивитися на ваш дах. І тоді, після цієї перевірки, страхова компанія може, тому що страхова компанія завжди має право в перші 45 днів від аплікації, як почалося, тому що це ми називаємо underwriting period, коли вони ще переглядають ваш страховий поліс, відмінити вам вашу страховку. І, на жаль, я це бачу зараз. Я б сказала, ну, якщо раніше я це бачила на рік, може, два рази, то тепер я це бачу на місяць два-три рази. Це означає, якщо у вас старий дах, ви, наприклад, купляєте будинок, і там є старий дах, страхова компанія прийшла, подивилась, сказала: "Не підходить".
Вас ніхто не буде страхувати, допоки ви не поміняєте той дах, так?
Так?
За свій власний кошт, ще додатковий.
Є, абсолютно правильно, абсолютно правильно. Зараз дуже сильно звертайте увагу, коли, в якому році був дах. Так само, коли ви купляєте будинок, який, наприклад, це більше стосується Чикаго, це не буде більше suburbs, але якщо будинок там 1890 року чи 1900 року, навіть якщо він всередині був перероблений, але є такий офіційний сайт, який називається Cook County Assessor, куди можна піти, ввести свою адресу і подивитися всю інформацію про ваш будинок. Якщо там не були додані всі permit и і не поміняли рік, коли він був зроблений, а щоб помінявся рік будинку, це ви маєте мати permit и, що ви поміняли електрику, що ви поміняли там всю сантехніку, що ви поміняли дах. Ну, тобто багато чого. Я не є девелопер, це більше до тих людей, там, чи general contractor, який тим займається. Але якщо у вас будинок 1900 року, вам зараз буде трошки тяжче знайти страховку, ніж якщо ваш будинок 2000, я не знаю, 10 року. Тому що дуже багато страхових компаній не хочуть страхувати такі старі будинки.
Слухай, Юля, а що робити, коли от всі відмовляються? А ти маєш той будинок вже.
Окей. Якщо всі відмовляються, в Ілліної є такий Fair Plan, називається. Fair Plan – це такий, можна сказати, пул страхових компаній, тобто це така спілка страхових компаній, це який штат зобов'язує брати участь всі страхові компанії і через яку можна зробити собі страховку.
Тобто коли ми йдемо на цей Fair Plan, як він називається, і заповнюємо там, ми не будемо знати, з якої саме ви будете страхової компанії до кінця. Це, можливо, буде, ви потрапите або в American Family, або в State Farm, або в Farmers, або, я не знаю, ще якась страхова компанія. Але ви, принаймні, маєте опцію. Єдине, що покриття там не є найкраще, ціни там так само не є найкращі, але якщо людина, наприклад, мала два claim и на своєму будинку, то зараз, ну, я впевнена, що 99% компаній їй відмовлять. Її єдиний буде шанс – це йти через Fair Plan. Там залишитись рік чи два і вже тоді думати, куди далі переходити.
Цікаво. А Renters Insurance, вона має якісь особливості порівняно з тим, що ми говорили?
Ну, Renters Insurance, дивіться, знову ж таки, якщо ви тільки-тільки зробили вашу Renters Insurance, і через буквально 3 місяці ви сказали, що у вас вкрали щось там, і, можливо, у вас дійсно це вкрали, а через 3 місяці ви знову сказали, що у вас ще раз щось вкрали, ну, вам просто не поновлять і все.
Підозріло.
Якби ви є якби нехороший клієнт для страхової компанії, тому я розумію, що я зараз мене будуть всі слухати і казати, для чого ми тоді взагалі купляємо цю страховку, якщо ми не маємо права.
Ну так, а це чесно, тобто страховка для того, щоб, не дай Бог, щось станеться, звернутися і отримати відшкодування. А тут виходить.
А це абсолютно правильно, і ви маєте повне право, і навпаки, я завжди людям кажу, звертайтеся в страхову компанію, але не звертайтеся в страхову компанію, якщо щось сталося мінімальне. Наприклад, у вас вкрали велосипед. Ваш deductible $500, наприклад, ваш велосипед $550. Не звертайтеся ви за ці $50, тому що вам це обійдеться в майбутньому набагато-набагато дорожче. Або ще щось невеличке сталося. Це ваша відповідальність як власника будинку про щось там дбати. А звертайтеся в страхову компанію, коли дійсно, я б сказала, ваші витрати там ідуть більше, ніж, я не знаю, там 3-5 тисяч доларів. Тобто, хай як би це не звучало, не знаю, не хотілося б цього чути вам, але якщо ви зробите claim на 2000 доларів, повірте мені, ви наступні 5 років переплатите ці 2000 доларів, напевно, в 200%, якщо не більше.
Ну так. Скажи, а вас часто звинувачують в тому, в чому ви не винні, а ви страхова компанія, і з претензіями приходять до вас?
А нас звинувачують в усьому.
Постійно. <laughs> Я по очах бачу, що.
<laughs> Ну, скажімо так, нас звинувачують в тому, що це ми підняли ціни, хоча, знову ж таки, я хочу, щоб всі наші слухачі і глядачі зрозуміли. А якщо страхова компанія вирішує підняти ціни, то в штаті, то це не залежить ні від мене, ні від іншого страхового агента, і взагалі це ні від кого не залежить. Це от просто вони собі, і насправді вони зобов'язані їх підняти, якщо їхні витрати йдуть понад якогось там рівня. Вони подають ці документи в штат і кажуть: окей, дивіться, ми там виплатили 5 мільярдів в минулому році за такі це є. Нам, щоб назад повернути ці гроші, треба підняти ці ціни. Штат це переглядає і каже або так, або ні. І якщо штат каже так, то це означає, що це абсолютно легітимно. Як би це, ну, не звучало для нас дико, тому що в Україні зовсім було по-інакшому. В Україні всі платили однакову ціну. Це все залежало від того, залежала ціна страховки, від того, який в тебе автомобіль, тобто там розмір двигуна, так. А тут зовсім по-інакшому, тут стільки факторів впливає. Я не знаю, чи це краще, чи це не краще. Я знаю, що в Європі так само майже всі платять однаково за односторонню, і просто інша ціна майже однакова за двохсторонню. Тобто тут все набагато складніше, але ви так само маєте розуміти, що зараз на рівному місці ви зробите аварію, і постраждала сторона може спокійно собі отримати 150-250 тисяч доларів.
Ну так.
Тобто тому ось якось так.
Важко прийняти цю реальність, але хоча б тепер розуміємо. Давай ще поговоримо, чому скасовують страховки на бізнес. Малий, середній, не знаю, великий бізнес, чи є там якась відмінність між ними?
Зараз, знову ж таки, якщо ви, наприклад, маєте, найчастіше, що я бачу, що зараз на що відміняють страховки? Warehouse, та, тобто склад, якщо ви маєте якісь офісні будинки, якщо ви маєте церкви, зараз дуже-дуже сильно придираються до цього. Чому? Все ж так само дах, рік, коли був побудований, ідуть, дивляться навкруги, якщо бачать, що їм щось не подобається, щось там не поновлено. Просто перевіряють і дивляться, чи цей будинок має там, підходить їм по всім стандартам. І якесь маленьке порушення, що їм не подобається, страхова компанія не хоче. Тому що дуже великий ризик, скажімо так, якийсь склад, навіть невеличкий, це все рівно ми говоримо 2-3 мільйона доларів. Дах там буде 60 до 120 тисяч доларів. І, тобто, розумієте, навіть в таких... А страховка на нього буде коштувати, я не знаю, там 5-6 тисяч доларів на рік. Тобто воно не окупається, тому що там найменший claim, що я бачила, там, напевно, 25 тисяч, і це тільки так, просто нічого не сталося.
Тобто страховки на бізнес в більшості відміняють саме через таку фізичну property, фізичну.
Через фізично. Якщо це не фізично, якщо ми говоримо про liability зараз, то за що можуть відмінити?
Угу.
Можуть відмінити зараз дуже сильно, це я хочу всіх попередити. Раніше людина приходила, казала, я там роблю, не знаю, малювання, зробіть мені страховку, в мене там вимагають, мені треба мати liability, та, тобто відповідальність за мою, мені по-іншому не беруть роботу. Ми йшли і робили. Людина на наступний день казала, там, я вже не роблю малювання, пішла робити щось інше, ту саму страховку використовує, жодних проблем. Зараз, коли ви берете страховку на бізнес, я хочу, щоб ви розуміли, що underwriter – це та людина, яка перевіряє мене як агента, піде на всі social media, вона зайде на вашу Instagram-сторінку, вона зайде на вашу Facebook-сторінку, вона зайде на ваш веб-сайт, вона зайде на ваші Yelp reviews і подивиться, що саме ви робите. А хороший приклад буде так, якщо ви робите якийсь там construction, та, і кажете, я там тільки малюю всередині, А потім андеррайтер йде і бачить на вашій сторінці там на Фейсбуці чи в Інстаграмі, що ви там кажете, а ми тут будуємо все і на дахи лазимо, і те робимо. Андеррайтер каже: "Хм, щось тут не співпадає". Або якщо взяти ресторан, наприклад, найбільше, чому я бачу ресторани, на ресторани відміняють страховку, якби дві речі. Delivery, та? Тобто, якщо ваш ресторан робить delivery, великий-великий ризик і велике ні для страхових компаній, тому що це ризиковано. Якщо до вас приїжджає Uber і там забирати вас, там ще хтось, Grubhub, ну, немає проблем, тому що тоді страхова компанія за це не відповідає. Але для страхової компанії, якщо ваш водій поїхав і, не дай Боже, по дорозі десь когось там вдарив, знову ж таки, страхова компанія на ваш ресторан буде за це відповідати. Тому
Скажи, будь ласка, чи існує на бізнес такий самий пул компаній страхових, які покривають у випадку, якщо вам відмовили?
ні. Не існує, але на бізнесі існує такий, є standard market, те, що ми називаємо стандартні страхові компанії, і є non-standard, або excess, як ми їх називаємо. Тобто є страхові компанії, які за всі гроші світу вас застрахують. Тут просто питання, чи воно вам взагалі окупиться потім. А якщо ми візьмемо, наприклад, ті ж самі тракові компанії, та, дуже багато страхових компаній там не поновлюють. Особливо, якщо ми говоримо на pickup траки, на hotshot и. Чому? Тому що там, ой, <laughs> забули додати водія, ой, ще щось, або показують одну адресу, а насправді живуть на іншій адресі, і кажуть, що паркують на іншій адресі. Страхові компанії зараз це все досить чітко перевіряють. Всю інформацію можна попросити і підтвердити. Тому є компанії, які вам зроблять вашу страховку, але за таку ціну, що інколи люди просто закриваються і йдуть з бізнесу, тому що їм невигідно.
Дуже цікаві речі відбуваються зараз на ринку, і дуже цікава тема сьогодні, Юлю. І також звертаюся зараз наших слухачів, або більш навіть глядачів. Якщо ви нас дивитесь зараз на Ютубі чи в Фейсбуці, напишіть в коментарях, чому вам відмінили страховку, якщо так сталося, ми це поговоримо вже наступного разу. І так само наступного разу, якщо вам цікаво, ми ще поговоримо, чому відміняють страховки на життя, на подорож і якісь, можливо, інші моменти теж згадаємо.
Я думаю, на життя не відміняють, на подорожі теж, так що ми щось інше придумаємо.
Ми щось інше придумаємо, але цікаво почути ваші кейси. Чому вам відмінили? Можливо, ми щось не сказали і обов'язково на це дамо відповідь вже наступного разу. Сьогодні з нами була Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance, Юлія Скуйбіда Agency. І контактні дані ви, напевно, вже знаєте на пам'ять, але ми вам зараз їх повторимо.
Будь ласка, телефонуйте, а ми маємо доступ до багатьох компаній зараз. Ми займаємось любим ваш бізнес, який би він не був складний, ми можемо вам знайти страховку на це, так само автомобілі, будинки. Звертайтеся 773 235-9900.
Інформацію ми дублюємо під цим відео. Звертайтеся, ми особисто рекомендуємо, тому що знаємо, який сервіс і яка якість того сервісу. Дякую вам, почуємось вже наступного разу. До побачення.
До побачення.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.